Пишу те, що дає мені в душу, демки, тексти в голові, писати їх мушу. Не питайте, чому складаю кондицію and музу. Це мій костиль, який дає ендорфін і стужу. Пишу те, що дає мені в душу, демки, тексти в голові, писати їх мушу. Не питайте, чому складаю кондицію and музу. Це мій костиль, який дає ендорфін і стужу. Вибачайте, панове, але я слухаю білого бо і ловлю натхнення. Там за горизонтом і сонце, і затмнення. Люди всередині пусті, як коробки з товару. Нема ні чистої душі, ні совісті, але є наглість і пакусті. Світло мерехтить, як ліхтарі по вулицях. Вже не ті часи, де всі вживу спілкуються. Час пройшов, і епоха свята пішла, і настала чорна полоса, наче чума. Всі привикли їздити на кареті, світ став сірий, і все добро зникло в моменті. Де щастя і доброта в людях, а не злість, ненавість та по рутині в буднях. Пишу те, що дає мені в душу, демки, тексти в голові, писати їх мушу. Не питайте, чому складаю кондицію and музу. Це мій костиль, який дає ендорфін і стужу. Пишу те, що дає мені в душу, демки, тексти в голові, писати їх мушу. Не питайте, чому складаю кондицію and музу. Це мій костиль, який дає ендорфін і стужу. Нема дітвори, вулиці пусті, як мішки. Час пройшов, де ми були на горі, катались на санки. Зараз всі літають тренди, ніби крутять орбіти. І я кладу на цей сенд на біті репіті. Чому люди стали недобрі і лихі? Колись були прості, з відкритою душою всі. Я не люблю бути актором, це крінж вистав. Люди не читають заповіт і не дотримуються устав. Люди загубилися в просторі, як туристи. Хтось себе виставляє в тіктоці, немов артисти. Хтось шукає себе ціле життя і не може знайти. А хтось 20-21 купляє собі дорогі тачки. Пишу те, що дає мені в душу, демки, тексти в голові, писати їх мушу. Не питайте, чому складаю кондицію and музу. Це мій костиль, який дає ендорфін і стужу. Пишу те, що дає мені в душу, демки, тексти в голові, писати їх мушу. Не питайте, чому складаю кондицію and музу. Це мій костиль, який дає ендорфін і стужу.
On the beat.